У Дніпропетровському регіоні майже 2 місяці тому почав працювати обласний осередок громадської організації «Захист держави». За цей короткий час він вже встиг стати помітним серед військових, ветеранів, демобілізованих та їхніх родин. Насамперед завдяки роботі з актуальними питаннями воєнного часу, психологічною підтримкою, юридичною допомогою та соціальним супроводом. За 2 місяці ГО «Захист держави» провела низку круглих столів і дискусій, де брали участь правозахисники, психологи, педагоги, військові, ветерани, представники громадського сектору та бізнесу. На всіх заходах без винятку ключовою темою звучала саме психологічна допомога. Про її важливість говорили військові, фахівці, волонтери і родичі захисників. Учасники зазначали, що психічне виснаження — одна з найменш помітних, але найглибших проблем сьогодення, яка потребує системної підтримки. Організація планує запуск гарячої лінії з юридичних та психологічних питань, а також створення мобільної бригади фахівців, психолога, медичного працівника і юриста, які працюватимуть як в офісі, так і виїжджатимуть на місця. Окрема увага в ГО приділяється роботі з дітьми. У шаховому турнірі, організованому осередком, взяли участь діти військовослужбовців, ВПО та сироти. Захід мав не лише спортивну, а й важливу виховну мету – розвиток стратегічного мислення і впевненості у складному середовищі. Під час майстер-класу з виготовлення дитячих оберегів листівки для військових створювали понад 40 дітей. До заходу долучився боєць 25-ї десантної бригади, який поділився історією, як подібний малюнок підтримував його під час служби. Обговорювалася і складна тема політичного представництва ветеранів. На круглому столі «Нова еліта України» йшлося про те, чи готове суспільство бачити захисників не лише як героїв, а як повноцінних учасників державного управління. Ще один захід був присвячений ролі жінок у ЗСУ. Саме там остаточно було прийнято рішення створити мобільну команду підтримки, яка працюватиме з родинами військовослужбовців, зокрема жінками на службі. У команду війдуть психологи, юристи та медичні працівники. ГО «Захист держави» продовжує роботу в кількох напрямках. Зростає кількість волонтерів та партнерів, які долучаються до ініціатив. У планах ще більше проєктів, спрямованих на підтримку тих, хто захищає Україну та повертається до мирного життя.